Привіт, мої дорогі котики! Сьогодні у нас буде обзор на вагон спальний С чотири. Всем здорово, я Сергій, заміняю Лівана Дивана, потому що він уже устав знімати відео, але він ще повернеться обов'язково. Коротше, сьогодні у нас буде обзор на вагон спальний С чотири, який я обіцяв зробити в прошлому ролику. Так що дивіться. Приємного перегляду. Отакий от сам спальний вагон С чотири. Такий от окрас. Е, Далі що ми маємо? З кожної сторони по дві двері. Е, Далі ось тут от так от повністю вам його розкрутив, показав. Е, Далі, що вам показати в ньому можна? Е, Сам такий окрас. Е, Ось це от кнопки тут буде для відкривання дверей, з тої сторони також буфери, з тої сторони теж так все. Ось ці от ще кнопки. Да, окрас називається або Ексманджит Експрес, або е, ще Синій лебідь, або е, Соловей, я ще не придумав. Електрична камера, далі ох- електричне охлаждение. Е, Ось це от тут, можливо, буде табло з позначкою Сімферополь Берлін. Е, Далі, це ж я показав цю чорну лінію, бо це, типу, я бачив сучасних поїздах так, тому так і рішив. Е, Всередині у нас тут е, як пусто. Ладно, ну це не важливо, бо це більш колекціонний так поїзд. Е, Ну, якщо буду будувати іграбельні, тоді там, звісно, буде внутрі ці, як його, якісь спа- ліжка чи ще щось, колеса будуть повертатися, в локомотивах мотори, ну і так далі. Отакий от вагон. Зараз вам розшифровую е, вагон С чотири. Все, як вже ми всі знаємо, Сімферополь електровоз чотири чотирьохосний. Люди, ще скажіть, мені треба ось це от показувати е, і розшифровувати мої поїзда? Е, До речі, мої уважні зрителі могли побачити, що ззаді в мене ось це от, як його, стоїть електричка. На неї буде, можливо, в слідуючому відео обзор, ну точно на неї буде обзор, але не знаю, в якому відео. І так, хочу об'яснити. Е, Думаю, багато хто не зрозумів, а саме фанатів української залізниці, яким же шедевральним чином мої поїзда будуть їздити в Берлін. Як багато хто знає, що там в Україні і у нас колія різна. Е, Далі. А я все объясняю. А саме я объясню у е, на- наступних відео, того що зараз в мене не сильно є час, щоб зняти відео, і то я еле як його зняв, е, бо в мене дуже мало часу. Але на цьому я всіх вас люблю, цьому і всім пока. Хорошого вам дня.